Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Вітаю вас, діти, у країні звуків. Сьогодні я пропоную вам пограти у цікаву гру разом із ведмедиком на ім'я Жужу.
Давайте допоможемо ведмедику прикрасити новорічну ялинку та назвати те, що зображено на іграшках. Жолудь, гвоздика, тризуб, желе, жасмин, мімоза, ножиці, зайчик, жоржина, жираф,
Молодці!
А тепер давайте допоможемо ведмедику розібрати подарунки. Подарунки ведмедика знаходяться у коробках із звуком Ж, а подарунки для мишки із звуком З. Діти, давайте уважно розглянемо та назвемо те, що зображено на коробці. Так, правильно, це жилет. Кому віддаємо цей подарунок? Мишці чи ведмедику? Так, правильно, це подарунок для ведмедика Жужу. Хто зображений на цьому подарунку? Так, правильно, це зайчик. Кому віддаємо цей подарунок? Правильно, цей подарунок для мишки. Що це? Так, правильно, це лижі. Кому віддаємо цей подаруночок? Правильно, цей подарунок для ведмедика. Що це? Так, правильно, це замок. Для кого цей подарунок, діти? Так, правильно, цей подарунок для мишки. Що зображено на цьому подарунку? Так, правильно, це книжка. Кому віддаємо цей подаруночок? Правильно, ведмедику Жужу. Що зображено на цьому подарунку? Так, правильно, це ковзани. Кому віддаємо цей подарунок? Правильно, цей подарунок для мишки.
Хто зображений на цьому подарунку? Правильно, це жираф. Кому віддаємо цей подаруночок? Правильно, ведмедику Жужу.
Молодці.
Ведмедик Жужу дуже любить ласувати морозивом. Давайте дізнаємося, яке ж морозиво його найулюбленіше. Ріжок морозива з родзинками. Ріжок морозива з журавлиною. Ріжок морозива з ожиною. Ріжок морозива з інжиром. Ріжок морозива з кизилом. Ріжок морозива з гарбузом. Ріжок морозива з бузиною.
Молодці.
А зараз давайте відпочинемо та виконаємо гімнастику для очей. Уважно слідкуйте за сніжинкою.
Поки ми з вами відпочивали, Жужу розглядав сніжинки. Давайте подивимося і назвемо те, що побачив Жужу на сніжинці. На сніжинці Жужу побачив паровоз. На сніжинці Жужу побачив зайчика. На сніжинці Жужу побачив замок. На сніжинці Жужу побачив баклажан. На сніжинці Жужу побачив динозавра. На сніжинці Жужу побачив пиріжок. На сніжинці Жужу побачив жука. На сніжинці Жужу побачив алмаз. Дякую за гру!